Вітаю, друзі! Сьогодні рекомендую разом зі мною вам приготувати рогалики. Вони дуже-дуже смачні, ароматні, пухке тісто, корисне повидло. Рецепт повидла є на моєму каналі. Посилання я залишу під відео. Ось один я вже розламала. Дивіться, багато повидла всередині. Давайте ще один розламаю, побачимо. Бачите, яке пухке тісто. Готуйте за моїм рецептом. Це дійсно смачно. Починаємо готувати. В чашу міксера вливаю сто п'ятдесят мілілітрів теплого молока. Додаю сюди дріжджі, активні, пресовані, тобто живі, двадцять грамів. Якщо ви додаєте сухі дріжджі, то потрібно десять грамів їх. Вінчиком добре перемішуємо, щоб дріжджі повністю розчинилися у молоці. Додаю цукор сімдесят п'ять грамів. Перемішую все добре вінчиком. Просію сюди борошно чотириста п'ятдесят грамів і все перемішуємо поступово. Вінчиком перемішувати стало вже складно, тому зараз поставлю на тістоміс, щоб він повністю вимісив мені тісто. А можна легко вимісити і руками. Накриваю тісто харчовою плівкою і залишаю постояти на двадцять хвилин. До тіста додаю дев'яносто грамів розтопленого вершкового масла. Додаю ванілін два грама пачечка, половинку чайної ложечки солі. Розбила одне яйце і влила один білок. Жовток я залишаю для змащування рогаликів. Вливаю столову ложечку олії рафінованої соняшникової. Та ставлю збиватися тісто тістомісом. Можете вимішувати рукою. Збивати буду сім-десять хвилинок. Тістоміс гарно вимісив тісто. Воно взагалі не липне до рук.
М'якеньке, пухке. Бачите? Накриваємо його харчовою плівочкою, а зверху рушничком і залишаємо у теплому місці. Підходити воно має сорок хвилинок. Пройшло сорок хвилинок. Тісто гарно підійшло, потрібно його зараз ще раз перем'яти і залишити на тридцять хвилинок підходити. Я перем'яла тістомісом дві хвилинки. Знову накриваю харчовою плівочкою, потім рушничком зверху і ставлю в тепле місце. Пройшло тридцять хвилинок, тісто знову гарно підійшло. На силіконовий коврик наливаю трошки олії, розтираю її, щоб тісто не прилипало до коврика, і викладаю сюди тісто. З ним дуже приємно працювати, воно таке ніжне, пухке. Трошки його переминаю. І зараз потрібно його зважити. Загальна вага тіста тут вісімсот п'ятдесят п'ять грамів. Від тіста відриваю частинку його і зважую сто сім грамів. сто сім грамів, тому що вісімсот п'ятдесят п'ять поділимо на вісім, бо вміститься на деко вісім рогаликів, по моїм підрахункам. А чи так це, перевіримо пізніше. Тому мені зараз потрібно ось отаких кульок вісім штучок, по сто сім грамів виходить одна. Тепер ці кулі обминаємо, робимо з них ось такі гладенькі кульки. Дивіться, бачите, як тісто. Так, ось так обминаємо, обминаємо. Тісто пускає пузирі такі, і при тому воно не лопається. Це дуже круто. Ось так обминаємо. Тісто гарно вимішане, тому воно взагалі не липне до рук. З ним гарно працювати приємно. Ось такі пончики.
Начебто вивертаємо тісто. Таким чином у мене вийшло вісім кульок. Буде вісім рогаликів. Так. Тепер беремо і прикриваємо оці всі кульки харчовою плівочкою. Начинкою у мене буде повидло яблучно-грушеве. Я його зварила вчора вночі, тому воно ще не досить густе, але я думаю, витікати воно не буде з рогаликів. Зараз протестуємо. Беру одну кульку і розкатую її. Розкатую ось отакий овал. До речі, посилання на повидло яблучно-грушеве буде під цим відео. Розкатала, тепер перевертаємо гладенькою стороною вверх, щоб вона була гладенька сторона знизу, а всередині ця сторона, яка була знизу при розкатуванні. Так, щоб вам було видно, ось дивіться, внизу я розтягую, ось так, і буду викладати сюди варення. Точніше, наш джем, повидло. Так, у мене це десертна ложечка, і не чайна, і не столова, десертна. І отак от завертаю і одразу притискаю. Притискаю добре, щоб повидло не витікало з країв. Так, тепер беру цей край, знову розкатую подовж, отак. Так, ще раз притисну на всякий випадок. Тепер беру, витягую ось ці, так, вам не видно, бачу. Так, витягую ось ці краї. І ось так витягую їх. Отак.
Ще розкатую тут цю частинку, розрізаю її на сім смужечок і завертаю наш рогалик. Ось дивіться, можна його ось так, так, таку форму придати йому, можна отаку, тобто це вже як вам подобається. І викладаємо на деко, застелене пергаментом. Далі беремо наступну кульку, її також розкатуємо уподовж, в овал, точніше, перевертаємо, розтягуємо ось тут внизу, можна розкатати, викладаю сюди повидло, тут защіпую його швиденько, щоб воно не витекло. Так, швиденько і добре защіпую. Роблю ось такі куточки. Так, не забуваємо, що потрібно тут ось так витягнути цю частинку тіста. Так, розрізаємо. Так, це на шість частинок вийшло. Так, ще раз так, і закручуємо. Та обережно переносимо на деко. Я вже зараз загортую передостанній рогалик, тому включаю духову шафу розігріватися на двісті градусів. Рогалики на деко, і тепер їх потрібно змастити жовтком від яйця. До жовтку я додаю столову ложечку молока. Рогалики змастила яйцем з молочком, духова шафа тим часом нагрілася вже до двохсот градусів і відправляю туди наші рогалики. Пройшло тридцять хвилинок, рогалики готові.
Ось з одного витікло повидло, мабуть, я погано його защипнула. Та на смак це ніяк не вплине. Куштувати рогалики потрібно, коли вони охолонуть. Але мої рідні вже один рогалик у мене взяли і їдять гарячим. Не можу дочекатися, поки охолонуть. Тому можете їсти і гарячими. Це як у вас буде бажання. Зараз спробуємо скуштувати один.
Так, дивіться, який він пухкий, яке гарне тісто, багато начинки. Дуже-дуже смачний рогалик. Дивіться, скільки начинки. Аромат дуже-дуже смачне повидло. Готуйте за моїм рецептом. Смачного!